Привіт, малята! Відгадайте мої загадки. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежибока, у барлозі гріє боки. Хто це? Ведмедик. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Пригаю по гілочкам, я руденька білочка. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це може бути? Вірно, вовк. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушка вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Хто це може бути? Так, правильно, це заєць. Молодці, відгадали усі мої загадки.